Мені дважди, мені ногу, ну, воно вже позаживало, вже те саме, розривали. Я два рази.
Володимир показує сліди від укусу собаки. Розповідає, жителі житломасиву Лівобережний три потерпають від нападів бездомних тварин останні два роки. Каже, собаки живуть біля теплотрас. Спочатку, згадує чоловік, їх було небагато, а зараз їх вже понад два десятки.
Отак от вийшов. Іде жінка, вони тут собак кормлять. А я проходжу мимо, і вони думали, що я буду забирати у їх там чи піщу, чи що. Вони налетіли стая, ухватили. А ночі йдеш, я ж бува ночі, ну, вечором возвращаюся, налітають.
Місцева жителька Діана розповідає, зграя бездомних собак постійно бігає на подвір'ї багатоповерхівки, в якій мешкає жінка. Каже, боїться виходити на прогулянки зі своєю трирічною донькою.
Нападають, особливо вночі, вони в стаї, в групі і е, кусають, і за дітьми ганяються, і навіть по дню. І виходить, що там дитячий майданчик поряд.
Человек идет на работу часа в три ночи или в три утра, и начинается гав-гав-гав. А также и среди ночи и так далее и тому подобное.
І вам це заважає?
Безусловно. Но мені <coughs> це одне спать мешает, да? А тут же много маленьких детей.
Представниця комунального підприємства «Зооконтроль» Ірина Пономаренко розповідає, на цей житломасив виїжджали вже декілька разів.
Ця заявка є в нашій роботі, ми відпрацьовуємо її. Там вже всі, всі собаки, крім однієї, простерилізовані та провакциновані від сказу. А, на жаль, на цю, на цій адресі дуже тяжкий відлов, тому що теплотраса, дуже багато місць, де ховаються тварини і куди наші ловці не можуть достати.
Ірина Пономаренко додає, наразі у Дніпрі переповнені притулки для тварин, як комунальні, так і приватні. Через це собак з вулиць міста зараз не забирають, лише стерилізують, вакцинують та випускають. Фахівчиня зазначає, годувати бездомних тварин треба якомога далі від житлових будинків. Тоді собаки не будуть сприймати двори та теплотраси як свою територію і не нападатимуть на людей. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.